Вітаю на каналі. Друзі, сьогоднішнє відео буде про живцювання сурфінії. Де я беру живці? Я залишаю свою сурфінію з осені, вона у мене продовжує рости, і потім я з неї знімаю живці. Ось такі, як у мене лежать на столі. Вони, дивіться, бачите, можуть бути ось такі. Я тут зрізала ось два листочки, щоб можна було вкорінювати, щоб вставляти в землю до листочка, і щоб, ну, якщо ми будемо листочок заглубляти, він буде гнити. Тому я зрізала так, щоб було така відстань, щоб можна було його заглибити в землю. Можна ось так зрізати наполовину листочки. Можна не зрізати, то ніякої такої, знаєте, якогось такого немає значення великого взагалі. Я, ну, зазвичай ось так ось живцюю. Земля. Щодо землі. Земля легка, ось така для розсади і в переміжку з агроперлітом. Зволожую ось так ось землю. Ось так гарненько. Бризкаю гарненько, гарненько за звичайного пульверизатора. Бачите, така вже аж земелька волога аж блищить. Бачите, ось так. Все. Не треба прямо заливати сильно, тому що коли ми сіємо, тоді треба заливати трошки більше. Коли ми живцюємо, заливати не треба. Ось так зволожили корневін. Беремо ось так ось живець, легенько припудрюємо, лишнє з нього прибираємо і вставляємо ось так. Живці, мені дуже, бачите, зручно такою лопаточкою, трошечки ось так притискаємо земельку коло живця. Зовсім трошки. Так, щоб живці гарно там стояли, не падали. І ось так ось всі живці ми висаджуємо. Десь ось на такій відстані, щоб вони один до другого сильно тут не торкалися і не мішали. Ось так, друзі, висадила сурфінії. Ось такі ось живці в плошечці. І так вони будуть тут знаходитись до вкорінення. Кожен ранок вони будуть в мене в тепличці. Буду ось так їх бризкати. Ось так ось. Але так, щоб не перезволожити. Буду дивитися по землі. Якщо земля десь трошки буде підсихати, буду бризгати більше. І отак ось закриваю пакетиком.
Можна плошечкою зверху. Ну, в даному випадку мені більше подобається в сурфінії пакетик. І ось так наші сурфінії будуть вкорінюватись. Зроблю маленький надрізик для того, щоб трошки могло попадати туди повітря. Зовсім-зовсім трошки. Ось так, бачите, зовсім трошечки, ось так. Там, де трошки буде попадати. І ось так на підвіконні у мене вони будуть вкорінюватися. Коли наші живці вкоріняться, буду їх висаджувати в стаканчики і далі вирощувати до того, щоб вже потім пересадити в горшечки. Ось такої кількості сурфіній, мабуть, вистачить для того, щоб прикрасити своє подвір'я або квітничок. Якщо комусь мало, можна ще далі буде зняти з них живці. Коли вони підростуть, ще раз підрізати, щоб вони розкущились, і ще раз поживцювати. Ось, і мати свої гарні вирощені рослинки. Дякую всім за увагу. Буду вдячна за коментар, за вподобайку і до наступних відео.